Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко розповів про роботи, які виконували комунальники протягом минулого тижня.
На минулому тижні тривала у нас робота з прибирання, чищення нашого міста, проводився вивіз сміття, також проводився полив клумб та косіння трави. Спільно з центром зайнятості ми знову чергову партію прийняли на суспільно-корисні роботи 61 людину. Також тривали у нас роботи по нанесенню дорожньої розмітки, пішохідних переходів на проїзну частину доріг міста Шостки. Проводились роботи по впорядкуванню пам'ятників, прибирання кладовищ, велись роботи на алеї слави, там укладались ще додатково доріжки. Також на минулому тижні проводилась ліквідація стихійних звалищ та вивіз сміття з Сабражівського старостинського округу.
Підготовка доріг до зими, підготовка всіх об'єктів до зими, підготовка запасу дров. Те, що теж лежать на Зеленбуді, гори дров, ніхто порубали, зложили. Ми не знаємо, як буде складуватися зима, але запас ми в всіх напрямках повинні робити і розраховувати на гіршу ситуацію.
Дар'я Гребенюк, начальниця економічного відділу, нагадала про міські програми, які діють у громаді і можуть сприяти підготовці до зими.
Потребуємо як населення, так і суб'єкти господарювання генерації енергетичних ресурсів. Тому у громаді продовжує діяти програма по частковій відшкодуванню за електрогенератори та альтернативні джерела енергії.
Закінчується термін дії програми соціально-економічного розвитку, яка приймається раз на 3 роки.
Хочу звернутися до керівників структурних підрозділів, а також установ, які задіяні у підготовці та написанні програми соціально-економічного та культурного спрямування. В цьому році у нас закінчується дія нашої трьохрічневої програми. Будемо виносити на розгляд сесії проект, який буде також запланований на 3 роки, тому прошу вже готувати заходи попередньо по фінансуванню узгоджені з фінансовим управлінням, і ці заходи прошу коригувати по безпечності, енергозаощадженню, ну, то, що є нагальним у сьогоденні.
Ви зверніть увагу, що прийшов сезон збирання картошки, городів і таке інше, щоб у нас автобусні маршрути працювали, щоб ми могли допомогти людям перевести харчі на зиму. Добре?
Добре.
Фінансове управління готується до формування бюджету на наступний рік.
На минулому тижні проводили фінансування видатків, пов'язаних з безпекою громади, життєдіяльністю та соціальним захистом населення. На поточному тижні будемо продовжувати цю роботу та будемо опрацьовувати інформацію Міністерства фінансів щодо особливості складання проєктів бюджетів на 2025 рік.
Міський голова дав доручення профінансувати витрати, пов'язані з організацією хабу для мешканців Шосткинського району, які евакуюються у більш безпечні місця.
Буде створюватись хаб, я прошу спільно з Наймитенко, спільно з Сокульською, організуйтесь те, що треба купити, закупити, і там, щоб і організувати місця відпочинку, і харчування. Ми повинні все зробити, щоб ті люди, які з'являються в нашій громаді як відселені, щоб вони отримали послуги, щоб вони відчували заботу. От таке завдання, Олечка, профінансуйте всі роботи в цьому напрямку.